На останній сесії Чернівецької міської ради депутати підтримали зміни до програми з відшкодування за придбання генераторів чи систем накопичення енергії для помешкань городян. То що зміниться для чернівчан, дізнавалися журналісти ТВА. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року не надійшло жодної заяви від мешканців Чернівців щодо компенсації за генератори для будинків. Як зазначає заступник директора Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради Ярослав Павлік, депутатам запропонували покращити умови та спростити процедуру отримання відшкодування.
В порівнянні з попередньою редакцією даної програми ми, враховуючи попит і запит від фактично управителів, голів О С Б Б, додали можливість компенсації вартості систем накопичення електричної енергії. Фактично це ось цей ключовий нюанс, а також збільшилась компенсація за рахунок коштів міського бюджету. Компенсація станом на сьогоднішній день складає до вісімдесяти відсотків вартості від закуплених генераторів та систем накопичення електричної енергії.
Депутати підтримали таке рішення. Відтак змінилися суми відшкодування. Крім того, тепер немає обмежень щодо кількості квартир.
Також встановлена максимально гранична величина компенсації. Це по генераторах не більше п'ятисот тисяч гривень, систем накопичення електричної енергії та резервного живлення не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Разом з цим діють певні обмеження. Вартість компенсації з міського бюджету не перев-, не повинна перевищувати вісім тисяч гривень за один кіловат потужності генератора та двадцять тисяч гривень за один кіловат потужності резервних джерел живлення.
Зміни відбулись і у переліку документів, які потрібно надати для отримання компенсації.
У порівнянні з попередньою версією даної програми ми намагалися максимально спростити пакет документів, який подають для компенсації. Зараз цей пакет документів входить відповідна заява, написана на компенсацію, копія видаткової накладної і факт оплати і передачі даного обладнання. Також необхідно додати технічні параметри та характеристики закупленого обладнання, а також відповідні витяги з протоколів зборів О С Б Б або фактично те, що управителя співвласники уповноважують на вчинення даних дій.
Анна Харабара, тема дня ТВА.